Говори українською, стань незалежним. Під таким гаслом українці з усього світу переходять на рідну мову. Мовомарафон стартував в інтернеті на День Незалежності та вже зібрав тисячі учасників. Протягом 25 днів вони пробують говорити українською та виконують тематичні завдання. До акції долучився і наш кореспондент.
Добрий день. Мені, будь ласка, філіжанку кави з цинамоном. Ось так лише українською вже майже 2 тижні говорять учасники мовомарафону. Нею вітаються.
Будь ласка, ваша кава і смачного.
Дякую. Пишуть у соцмережах і замовляють каву. Вже понад 5 тисяч людей з усього світу долучилися до цієї ініціативи та вивчають рідну мову.
Мої прабабуся і прадідусь були українці.
Хочеться, щоб нас перестали ототожнювати на Мальті з росіянами. Хочеться, щоб розуміли, що ми є українці, в нас є власна мова.
На старт мовомарафону 25 вийшли учасники з 30 країн світу. Акцію приурочили до Дня Незалежності України. Уперше її проводили на початку цього року в Харкові. Тоді зареєструвалося усього 800 людей.
Цією акцією ми хочемо не лише залучити людей до спілкування українською, але й поділитися із ними нашим переконанням про те, що українська мова є важливим фундаментом незалежності України, що вона є важливим фактором і складовою саморозвитку кожної людини.
Аби долучитися, достатньо зареєструватися на сайті Мовомарафон.in.ua. Ми обрали одну з двох доріжок участі – лагідну. Вона передбачає, що учасник лише виконуватиме завдання від організаторів. За кілька днів отримали перше – привітати країну з Днем Незалежності у соцмережах. Під хештегом «Мовомарафон» тут вже сотні привітань та спостережень.
Я почав забіг. З вулиці доноситься російська мова. Всі, хто мене оточують, російськомовні.
Цей допис залишив дніпрянин Олександр на старті мовомарафону. Він обрав доріжку повного занурення. 25 днів обіцяє розмовляти лише українською у переважно російськомовному місті. Каже, найбільше заважає самоцензура.
Коли ти їдеш в громадському транспорті, ти розумієш, що не водій тобі повинен зупинити, да? А тобі потрібно тут вийти. Ти розумієш, що з одного боку ти говориш йому українською, він може не зрозуміти там, да? Або якось так косо подивитися чи ще щось. А з іншого боку, ти розумієш, що в принципі тут ти вдома, ти маєш право цією мовою говорити.
Приєдналася до марафону і жителька сонячної Бразилії. Так дівчина вивчає мову своїх предків. Каже, поки з усіх завдань найбільше сподобалося дивитися українською фільм.
Я розповідала, що я його бачила, але не дуже розуміла, бо вони говорять дуже швидко, і мені це важко розуміти.
А уродженка Кривого Рогу Марина віднедавна говорить українською аж на Мальті. Каже, разом з 5 подругами з України вирішила так відмовитися від російської. Вже має перші успіхи.
Я вчора розмовляла з мамою, я їй сказала, що я приймаю участь в мовомарафоні, і вона почала зі мною спілкуватися українською. То це дуже приємно.
Країна проживання чи національність не заважають говорити українською, доводять учасники мовомарафону. Це Амарал. Він приїхав до Дніпра з Анголи. Зізнається, не всі завдання мовомарафону йому до снаги, але бажання вивчати мову має.
Я приїхав навчатися до України. Мені дуже подобається українська культура та її традиції.
Одне завдання, яке я отримала на мовомарафоні, це поспілкуватися де-небудь українською та скласти міні-словник суржику. У мене натомість вийшов російсько-український. Ось він тут з одного боку вислови російською мовою, а з іншого українською. Тож тепер ми покажемо ось цей варіант містянам, попросимо їх перекласти і заразом перевіримо, як добре вони знають рідну мову.
Лестничная площадка. Оба! Ні, не прикладу.
Перегортайте.
Сходовий майданчик. Це справді так?
Обезжиренное молоко. Знежирене молоко. Да, знежирене молоко.
Потерять сознание.
Знаєте, як буде українською?
Ні.
Перегорніть на інший.
Знепритомити, зомліти. Ну, да, знакомые.
Как росток виноградной лозы, лелейте язык.
Нічого не нагадує українською?
Нет.
Перегортайте на інший бік. Читайте.
Як парость виноградної лози, плекайте мову.
До цих слів приєднуються Яна Гончарова, Денис Єлисавенко, Антон Філіп. Новини 11 каналу.